Тістоміс фаршеміс GoodFood SM5. Бюджетне рішення для людей, які хочуть швидко замісити туге тісто або фарш. Тобто він у нас розрахований на 5 кг, але діжа тут досить компактна, тобто вона маленьких розмірів. Фіксатори. Ми їх продаємо, і от реально цікаво самому зрозуміти, що ми продаємо, бо штовхнулися з тим, що багато людей говорять, що на валах налипає саме тісто і сам фарш. Тобто ми засипаємо муку, засипаємо різні добавки, дріжджі, воду. І в процесі обертання фарш залишається на шнеку. Тобто ми його перевертаємо, якась частина випадає, і основна маса продукту залишається на шнеку. Тобто при виборі цього обладнання, чому ми це відео знімаємо, щоб ви ці речі враховували, щоб не думали, що це брак обладнання, що з ним щось не так. От вам прийдеться самостійно використовувати якісь лопатки, щоб достати звідти продукт. Плюс тут є підшипники. З часом вони можуть кидати стружку. Тобто у вас цей пластик стирається і може потрапляти стружка в продукт. Також враховуйте самі трубки. Якщо ви хочете використовувати його для фаршу, краще брати фаршеміси ручні або електричні, де йдуть лопасті. Бо лопасті вони йдуть по самому дну діжі. А тут у нас, в принципі, 2-2,5 см залишається до дна. І фарш от в тих закоулках може залишатися. Або просто однією масою налипає на шнек. Тому саме з фаршем краще використовувати лопасті, які підгрібають повністю, йдуть по самій діжі. І зверніть увагу на розміри діжі. Ширина 30 см, глибина 24 і висота 30 см. Тобто це досить компактне обладнання, тому що на картинці воно виглядає об'ємним, але якщо у вас виробництво, це 100% ні, ви просто запаритесь з ним працювати. Краще брати підлогові варіанти напольні. Якщо для дому, то в принципі можна погратися, але конструкція досить вагома. Так, тут одна швидкість, перша швидкість і реверс. Давайте перевіримо по рівню шуму. Так, перша швидкість і друга швидкість реверс. В принципі, він не шумний. Потрібно бути обережно з руками, бо захист не передбачений. От в цей момент ви викидуєте продукт, і у вас продукт просто крутиться на цих лопастях. І нам телефонують люди і говорять, що воно все налипає, думають, що це брак. Тобто ці речі потрібно враховувати. Тут не IP-перемикач, тобто він не ізольований, і з вологими руками краще ним не користуватися. Коли ми нахиляємо діжу, є ось такий момент.
Тобто у нас є доступ до електроніки, тому з вологою потрібно бути обережним. Якщо ви будете необережно з ним поводитись, можуть бути різні наслідки. Напильником все-таки йдеться працювати. Тобто тісто і фарш – це те, з чим працює дане обладнання. Корпус виконаний з нержавіючої сталі, ну є елементи чорного металу, захисна кришка. Ну і зверніть увагу на діжу. В принципі, для дому, якщо у вас є там багато вільного часу, щоб потім займатися миттям, вичищанням цього шнеку, і плюс тут не досить герметично оброблена сама діжа. Якщо буде фарш, сік, ви його там забудете помити і так далі, то в принципі буде досить неприємний запах. Такого формату є обладнання, але якщо ви використовуєте його для фаршу, тоді краще брати його з лопастями. Там зовсім інша конструкція. Ну, у нас є на сайті такі товари, де йдуть саме лопасті. Якщо для тіста, то краще використовувати класичні тістоміси, де обертається діжа, обертається шнек. Це відео для тих, хто планує придбати дане обладнання, і ми, щоб уникнути потім майбутніх запитань, чому так, чому так, хочемо наперед дані моменти проговорити, вам їх показати. В принципі, обладнання надійне, воно розраховане для постійної непреривної роботи, але ці речі потрібно знати і враховувати їх при виборі даного обладнання.